Can I get a, what's that?
Австралієць Антор звично замовляє в кафе чашку кави для себе та склянку молока для розбійниці.
It's for you also.
Так звати кішку, яка нещодавно стала його незмінною супутницею. Чоловік багато років був прикордонником, а також працював в екстрених службах. Як наслідок, у нього виник посттравматичний розлад.
I was one of those guys that said it's never going to happen to me.
Я був одним із тих, хто каже: зі мною такого ніколи не станеться, я життєрадісний і сильний.
I'm resilient, strong, I'm, good ocker.
Через психологічну травму Антор став нетовариським, з'явилася агресія. Лікарі порадили завести кішку, але не просту. Розбійниця – кваліфікований лікар душі. Вона пройшла навчання і знає, що робити в різних ситуаціях.
She can tell when something's happening, when it's not quite right.
Вона дає зрозуміти, коли я роблю щось не зовсім правильно, лягає поруч і кладе лапи мені на ногу, як це часто роблять кішки, а потім вимагає уваги.
And she'll either stretch up to me and place her paws on my leg, like you see cats do all the time, demand attention.
Фахівці кажуть, що присутність домашніх тварин допомагає людям краще контролювати емоції.
It's about making a connection with an animal that helps people to regulate how they feel, and so it helps to reduce loneliness and improve.
Людина вже не так гостро відчуває самотність. У неї стає менше поганих емоцій, менше тривожності і слабшає депресія.
Кішці треба гуляти, тому Антор почав частіше виходити на двір. Розбійниця також допомагає йому невимушено спілкуватися з людьми. Тепер колишній прикордонник дедалі більше вірить у своє одужання.